Знову п'ятниця, і в ефірі головні новини за тиждень для українців у Німеччині та Європі. Все найважливіше за 15 хвилин, коротко та по суті. Отже, Bürgergeld для українців у Німеччині не скасовують, але готують жорсткі санкції для тих, хто пропускає зустрічі в Джобцентр. Німеччина в цьому році інвестує рекордні мільярд євро у мовні курси. Чи означає це додаткові дозволи на Б2 або повторне Б1? Українські біженці не тягар, а вигода. Польща отримала у 8 разів більше завдяки українцям. Верховна Рада ухвалила закон про множинне громадянство. Хто зможе зберегти обидва паспорти, а хто втратить український. У Празі нарешті відкривають Центр єдності для українців. Що задумала Єврокомісія? Новий хаб допомагатиме з інтеграцією чи поверненням? Де в Європі платять найбільше? Порівняємо зарплати в Німеччині, Франції, Великій Британії та Нідерландах. Києво-Могилянська академія відкриває програми в Німеччині. Які можливості доступні для українців? Перш ніж перейти до новин, щиро хочу подякувати вам за неймовірну підтримку в коментарях під минулим випуском. Це надзвичайно мотивує. Сподіваюся, що сьогодні ви будете такими ж активними. Дивіться новини, залишайте лайки та свої думки в коментарях. Наприкінці цього випуску поділюсь з вами важливою інформацією. Не пропустіть. Почнемо з довгоочікуваної і приємної новини для новоприбулих біженців з України, які і надалі будуть отримувати соціальні виплати Bürgergeld. Хоча канцлер Німеччини Фрідріх Мерц ще у коаліційній угоді говорив про переведення новоприбулих на іншу систему виплат. Міністерка праці Бербель Бас не хоче радикально скорочувати соціальні виплати та перезапускати систему. Бас говорить лише про її удосконалення. Її позиція – той, хто потрапив у скруту, має безумовно отримувати допомогу. Водночас міністерка праці визнає, половина отримувачів не приходить на зустрічі в Джобцентр, і тому будуть нові санкції, бо держава більше не буде цього терпіти. Попередньо, за новими правилами, повторна відмова від роботи або систематичні порушення можуть призвести до повного припинення виплат. Раніше це було максимум 10%. Міністерка наполягає на працевлаштуванні українців. Хто дійсно хоче працювати, має діяти, каже вона. А що робити, наприклад, одиноким матерям з маленькими дітьми або українцям, стан здоров'я яких не дозволяє повноцінно працювати, Бербель Бас наголошує, що не допустить 100% скорочення виплат для сімей, яким ці виплати необхідні попри тиск зі сторони інших політиків. Далі ще одна обнадійлива новина. Німецький уряд виділяє 1 мільярд євро на інтеграційні курси. Це на 300 мільйонів більше, ніж було заплановано.
Додаткове фінансування вже погоджене Міністерством фінансів. Це рішення стало відповіддю на різке зростання кількості учасників мовних курсів. Лише за перші 4 місяці цього року 122 тисячі 800 людей почали інтеграційний курс. У 2024 році загалом було понад 363 тисячі учасників. Найбільше серед них громадянів України, частка яких сягає аж 32,3, далі сирійці та афганці. Інтеграційні курси включають 600 годин мовного навчання та 100 орієнтаційного. Є також інші програми до 900 годин мовного курсу або 400 годин у пришвидшеному форматі. Чи стосується це курсів на рівень B2, C1, а також повторних мовних курсів на B1, невідомо. Йдеться передусім про базові інтеграційні курси, як правило, до рівня B1. Однак додаткове фінансування дає шанс на розширення доступу до вищих рівнів у майбутньому. Розкажіть, чи відвідуєте ви зараз інтеграційні курси або вже їх закінчили? Поділіться своїм досвідом отримання B2 в коментарях. А далі корисна інтеграція. Сьогодні тисячі українців по всій Європі шукають роботу, але, на жаль, разом із попитом виросла й кількість шахрайських схем. Людей змушують платити за неіснуючі вакансії, беруть передоплату і зникають. Після такого складно комусь довіряти. Тому важливо знати прості ознаки, які допоможуть відрізнити чесну компанію з працевлаштування за кордоном. Перше. Офіційний договір на старті. Усі умови, обов'язки, права чітко прописані. Ви знаєте, хто за що відповідає, як відбувається процес. Друге. Жодних оплат за вакансії. Це заборонено законом. Працівник не платить за місце. Витрати бере на себе роботодавець. Третє. Усі платежі лише на банківський рахунок компанії. Ні готівки, ні особистих карток. Четверте. Прозора зарплата. Офіційна, на ваш рахунок. Ви бачите, скільки за що отримуєте. П'яте. Комунікація без тиску. Вас інформують, а не змушують. Пояснюють усі деталі з повагою. Шосте. Підтримка навіть після виїзду за кордон на роботу. Вас не кидають наодинці, а допомагають з адаптацією. І саме за такими принципами вже 8 років працює компанія VAV Synergy. Це команда, яка спеціалізується на офіційному працевлаштуванні українців у Європі. За роки роботи компанія допомогла знайти роботу понад 30 тисячам людей і сьогодні співпрацює з 350 надійними роботодавцями в Німеччині, Бельгії, Данії та Нідерландах. Я знайома з менеджерами цієї компанії, тому впевнена у їх надійності та компетентності. VAV Synergy неодноразово відзначали престижними нагородами. У 22 і 23 роках компанія отримала звання «Експерт з працевлаштування за кордоном» від аналітичного центру «Вибір країни».
Стала переможцем Ukrainian Business Awards як найуспішніша компанія у своїй галузі. У 2023 році отримала відзнаку «Зірка якості», а у 2024-му – звання «Компанія року». Це не просто слова, це визнання якісної щоденної роботи з людьми, які шукають гідну роботу за кордоном. І я не знаю жодної компанії з працевлаштування, яка б мала стільки нагород та позитивних відгуків. Тож в описі до відео залишу посилання на телеграм-канал із актуальними вакансіями VAV Synergy. Також можете підписатись на компанію у YouTube, Instagram, Facebook або TikTok. Обирайте зручну платформу, щоб не пропустити новини, поради та нові вакансії. А зараз про дивовижний кейс інтеграції українських біженців в Польщі, де державна підтримка набагато менша від німецької. Факти говорять самі за себе. У 2024 році внесок українців у польську економіку став значущим. Вони додали майже 100 мільярдів злотих до ВВП, що дорівнює 2,7% зростання. Це в 8 разів перевищує усі витрати Польщі на допомогу Україні за 3 роки війни. А за 3 роки Польща надала українцям 7,2 мільярда євро внутрішньої допомоги та ще 2,12 мільярда євро на військові гуманітарні потреби. Загальні витрати склали 9,32 мільярда євро. Водночас це становить лише 12,3% від тієї суми, яку українці принесли польській економіці. Створений ними ВВП перевищив навіть загальний обсяг допомоги ЄС Україні за цей період. Загальна економічна вигода Польщі від присутності українців оцінюється на понад 11 мільярдів євро. Рівень зайнятості в Україні зріс з 61 до 69% лише за рік, що стало можливим завдяки швидкому відкриттю ринку праці для біженців. Українці інтегрувалися як працівники, підприємці та споживачі, тим самим стимулюючи попит і продуктивність. Вони стали не тягарем, а рушієм зростання. Присутність українців дозволила польській економіці перейти на вищий рівень розвитку. Додатковий потенціал можна було б розкрити завдяки ширшому доступу до мовних курсів та спрощенню професійних обмежень для фахівців. У Верховній Раді історичне рішення. 18 червня парламент ухвалив закон про множинне громадянство. Це означає, що українці зможуть мати паспорти кількох країн, але з деякими обмеженнями. Важлива деталь – усе буде залежати від списку країн, який самостійно формуватиме Кабінет міністрів. І що цікаво, в законі не вказано, як часто уряд може змінювати цей список.
Новий закон дозволяє мати інше громадянство, якщо людина отримала його автоматично, наприклад, через народження, шлюб або усиновлення. Або якщо це країна зі списку Кабміну, тобто держава, яка підтримує Україну, входить до ЄС або запровадила санкції проти Росії. Втім, є й ризики втрати українського паспорта. Це може статися, якщо добровільно отримати громадянство країни поза списком, подати неправдиві дані, служити за контрактом у війську РФ або підтримувати агресію проти України. При цьому, якщо людина отримала громадянство РФ на окупованій території, то це не буде вважатися добровільним, якщо тільки вона публічно не підтримувала війну. Ще одна важлива новація – вихід із українського громадянства. Тепер це можна буде зробити прямо в іншій країні, але лише якщо вона є в переліку Кабміну. І головне, вихід буде не обов'язковим. Закон набуде чинності через 6 місяців після публікації. Нарешті відкривається перший центр єдності для українців за кордоном. Консультаційний хаб для українців, який надаватиме підтримку з питань житла, працевлаштування та правового статусу, відкривають у Празі. Центр також сприятиме інтеграції українців у чеське суспільство або їх добровільному поверненню на батьківщину. Відкриття установи передбачено в рамках плану ЄС щодо підготовки до остаточного скасування тимчасового захисту. Ініціатива стала частиною рекомендацій Єврокомісії для країн-членів щодо підготовки до скоординованого переходу від статусу тимчасового захисту, що триватиме до березня 2027 року. Місце для центру в самому серці Праги запропонувала українська сторона. Наразі там тривають підготовчі ремонтні роботи. Повідомляється, що центр не замінить роль офіційних державних установ, але стане доступною точкою для консультацій та підтримки. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан повідомив українській стороні, що Прага готова допомогти з відкриттям центру єдності задля підтримки людей, які хочуть повернутися додому. Водночас він зауважив, що багато українців все ж планують залишитися в Чехії. А ви знали, що у Німеччині автотехнік заробляє більше керівника відділу маркетингу або спеціаліста з IT-безпеки? А звичайний менеджер з продажу може мати понад 100 тисяч євро зарплатні на рік. Видання Euronews Business проаналізувало найоплачуваніші робочі місця та галузі у Німеччині, Великобританії, Франції та Нідерландах, які ґрунтуються на даних сайту з працевлаштування Indeed. У Німеччині найбільше заробляють фахівці у сфері оподаткування та юриспруденції. Консультанти з корпоративного оподаткування мають середній дохід 145 тисяч євро на рік, адвокати з трудового права – 105 тисяч євро, а юристи – понад 93 тисячі євро. У технічній сфері SAP-консультанти та системні інженери отримують близько 100 тисяч євро. Медичні професії у рейтингу представлені лише стоматологами.
У Франції лідерами залишаються стоматологи та ортодонти. Також високо цінується праця архітекторів та медичних техніків. У таблиці ви можете побачити їхні доходи на рік. У Великій Британії найвищі зарплати фіксують серед медиків. Медичні консультанти заробляють понад 145 тисяч євро на рік. Головні лікарі та радіологи близько 137,5 тисяч, а ортодонти понад 130 тисяч євро. Директори клінік, мікробіологи та клінічні консультанти також входять до топ-списку. У Нідерландах найбільш прибутковими є керівні посади. Генеральні директори отримують у середньому 115 тисяч євро на рік. Фахівці з продажів, аналітики даних та інженери-програмісти мають зарплати в діапазоні 56,5-66 тисяч євро на рік. Серед тенденцій ринку праці – зниження вимог до формальної освіти. Все більше роботодавців, особливо у сфері IT та науки про дані, орієнтуються на практичні навички, а не дипломи престижних вишів. Наостанок новина для тих, хто мріє вчитись в Європі, але хоче зберегти зв'язок з українською освітою. Києво-Могилянська академія разом із німецьким університетом Юстуса Лібіха запускає дві бакалаврські програми в Німеччині. Все це у місті Гіссен у землі Гессен. Обирати можна між хімією та напрямком міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Навчання буде комбінованим: частина онлайн, частина очні інтенсиви з викладачами Києво-Могилянської академії. А ще курси від німецького університету, які читатимуть німецькою та англійською. Усі предмети зарахують до української програми, тобто на виході студенти отримають диплом Могилянки, але з європейським бекграундом. Є кілька умов. Найперше – це дозвіл на проживання в Німеччині за параграфом 24, а ще знання німецької мови на рівні від B1. Подаватися треба вже зараз. Для хімії дедлайн 30 червня, для міжнародних відносин 19 липня. Це класна можливість для української молоді у Німеччині. Посилання на деталі залишу під відео. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатись, якщо й досі цього не зробили. Це допомагає просуванню каналу. Також хочу поділитись важливою для мене і, маю надію, радісною для вас новиною. Я вирішила знімати два випуски новин на тиждень у вівторок і п'ятницю о 20:00. Випуски і надалі будуть короткими, змістовними та якісними для людей, які цінують перевірену інформацію та свій час. З вами була Міла Артюшенко. Побачимось у вівторок о 20:00. Бувайте!